Дуже важливий законопроект, який сьогодні Верховна Рада підтримала у першому читанні, і він стосується надання банківських послуг останньої милі. Тобто це банківські послуги, які надаються людям, що проживають в селах, важкодоступних регіонах і при фронтових територіях. І на сьогодні вони не можуть отримати жодних якісних банківських сервісів, не можуть зробити перерахування коштів, не можуть покласти кошти на депозит, не можуть будь-яким чином скористатися послугами банківської системи, оскільки комерційні банки закривають свої відділення в цих регіонах, оскільки вони є неприбутковими, ці відділення. Ми передбачаємо створити банки чи надати можливість створення банків з спрощеною, полегшеною ліцензією, які будуть надавати послуги фізичним особам та юридичним особам оборотом до 5 мільйонів євро. І ці банки якраз і будуть створені, аби надавати послуги цим людям. І я переконаний в тому, що цей запит, великий суспільний запит, який сьогодні існує, буде задоволений за рахунок створення таких банків.